Президент Сальвадору Наїб Букеле нещодавно заявив у своєму урочистому новорічному зверненні: «Наша країна є прикладом миру, довіри та оптимізму для всього світу. Ніхто не може це заперечити». Ці слова, які прозвучали перед мільйонами його підписників у соціальних мережах, відображають разючі зміни, яких досягла невелика центральноамериканська держава під час правління Букеле. І підстави для впевненості президента справді вражаючі. Країна, що колись вважалась однією з найнебезпечніших у світі, відзначила 24 дні поспіль без жодного вбивства в грудні. Тим часом вартість біткоїна, легалізованого як платіжний засіб за керівництва Букеле у 2021 році, цього року перевищила 100 тисяч доларів, збільшуючи національні резерви. Крім того, Міжнародний валютний фонд погодився надати кредит у розмірі 1,4 мільярда доларів, відкривши доступ до ще 2,2 мільярда доларів міжнародного фінансування для Сальвадору. Шлях Букеле від молодого технократа і колишнього мера до міжнародно визнаного лідера країни демонструє не лише його амбіції, а й здатність переосмислити роль Сальвадору на глобальній арені. Його приголомшлива перемога на виборах 2024 року, де він здобув майже 85% голосів, підтверджує його популярність у країні. Проте його методи та швидка централізація влади викликають як захоплення, так і занепокоєння. У свої 43 роки Букеле використав свій досвід у рекламі для того, щоб переосмислити ідентичність Сальвадору і зробити справжній маркетинговий шедевр. Колись відома насамперед через насильство і бідність, країна тепер позиціонується як криптовалютний рай і популярне місце для серфінгу. Завдяки соціальним мережам Букеле розширив глобальну аудиторію до майже 7 мільйонів підписників в X. Там він позиціонує себе як філософ-король. Його вплив серед міжнародних консерваторів значний. Ультраправі взагалі вважають його можливим зразком для світового управління. У нього може бути план для порятунку світу, написав Такер Карлсон у своєму твіті, підкреслюючи зростаючий ентузіазм серед ультраправих коментаторів. Покращення безпеки в Сальвадорі також привернуло увагу у Сполучених Штатах, де рівень злочинності у великих містах залишається серйозною проблемою. Після повідомлень про історично низький рівень вбивств у Сальвадорі Ілон Маск написав: «Це необхідно, і це станеться і в Америці». Такі схвальні коментарі підсилюють статус Букеле як лідера, чиї стратегії рішення мають глобальний резонанс.
Зміни в країні очевидні, особливо у столиці Сан-Сальвадорі. Райони, колись заповнені бандитами, такі як площа Герарда Баріоза, тепер символізують оновлене почуття безпеки. Сім'ї відвідують площу для того, щоб оглянути відновлений президентський палац, помилуватися собором столиці та дослідити нову національну бібліотеку. Цілодобова бібліотека, фінансована Китаєм, є втіленням бачення Букеле щодо сучасності та доступності. Там 7 поверхів із ресурсами багатьма мовами – іспанською, англійською та місцевою мовою науатль. Силует міста також зазнав змін. Нові блискучі офісні вежі та сучасні торгові центри замінили колючий дріт, який раніше прикрашав будівлі. Серед цих нововведень особливо виділяється новий кампус Google, який був відкритий у 2024 році і який демонструє зусилля Букеле із залучення іноземних інвестицій. Інфраструктурні проєкти, такі як автомагістралі, об'їзні дороги та туристичний центр Surf City 2, сприяють економічному відродженню країни. Однак, незважаючи на прогнозований економічний ріст у 3% цього року, критики стверджують, що ці досягнення маскують глибші структурні проблеми. Один з банкірів описав економічну залежність країни до того, як Букеле прийшов до влади, як катастрофічну. Чверть ВВП припадала на грошові перекази. Середній переказ становив $400 на місяць, і через 6 років мігранти припиняли надсилати гроші. Єдиною бізнес-моделлю Сальвадору був експорт людей до США. Рівень підтримки Букеле близько 90%, безумовно, він пов'язаний з його успіхами в покращенню безпеки. Але ці досягнення мали високу ціну. З березня 2022 року в межах надзвичайного стану було заарештовано понад 83 тисячі осіб. Це становить 3% всього дорослого чоловічого населення. Надзвичайний стан, який продовжували 34 рази, призупинив конституційні права, включаючи свободу зібрань, доступ до адвокатів та своєчасний розгляд справ у судах. Центральним елементом політики безпеки Букеле є в'язниця під назвою Центр утримання терористів поблизу Текалуки. Розрахований на 40 тисяч ув'язнених, цей центр утримання терористів вважається найбільшою в'язницею в Америці. Умови тут надзвичайно суворі, ув'язнені сплять на металевих нарах без матраців, при постійному освітленні і отримують лише одну годину для фізичних вправ на день. Для багатьох сальвадорців результат виправдовує засоби. Прихильники Букеле вказують на райони, які раніше контролювали банди, а тепер вони стали безпечними для родин.
Кур'єр з Сальвадору згадує: мені погрожували пістолетом 25 разів за 8 років. А тепер подивіться на той район. Спокійно, люди гуляють з дитячими візочками. Проте організації з прав людини малюють іншу картину. За даними Крістосал, багато арештів були довільними і базувались на розмитих звинувачуваннях у змові. Директор Крістосал Ноа Буллок зазначає, це величезна система довільних арештів, яка побудована на правових змінах, які дозволяють уряду затримувати кого завгодно. Спочатку західні уряди уникали співпраці з Букеле через його авторитарні схильності, але згодом відбулася обережна переоцінка. Високопоставлені представники США були присутні на його інавгурації у 2024 році. Це сигналізує про зміну відносин. Кредит МВФ у розмірі 1,4 мільярда долара США відображає довіру до економічних реформ Букеле, незважаючи на занепокоєння щодо нехтування демократичними нормами. Спадщина Букеле залежить від того, чи перетвориться Сальвадор на стійку демократію, чи скотиться в автократію. Амбіції Букеле та суперечливі методи викликали питання про те, чи відійде він від влади після другого терміну у 2029 році, чи стане довічним правителем, як багато автократичних лідерів. Серед прихильників і критиків очевидно одне – Сальвадор під керівництвом Букеле радикально змінився. Але чи залишаться ці зміни спадком прогресу, чи стануть вони попередженням для світу, покаже час. Друзі, поділіться вашими думками в коментарях. Чи життєздатна ця модель Сальвадору? Чи стане вона історією успіху чи провалу? І дякую вам за підтримку нашого каналу на Patreon і тут на YouTube. Ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації.